Hello, I'm Brianna, an Air Force medic.
Привіт, мене звати Бріана, я медик військово-повітряних сил.
I'm going to teach you how to properly insert an extraglottic airway, or an E G A.
Сьогодні я навчу вас, як правильно вводити надглотковий повітровід або E G A.
It is used in a deeply unconscious casualty with airway obstruction or impending airway obstruction.
Він використовується у поранених, які перебувають у стані глибокої непритомності з обструкцією дихальних шляхів або загрозою обструкції дихальних шляхів.
Also remember that in casualties with facial trauma, facial burns, or suspected inhalation injury, the nasopharyngeal airway or extraglottic airway may not be adequate to control the airway.
Також пам'ятайте, що у поранених із травмою обличчя, опіками обличчя або підозрою на інгаляційне пошкодження, використання назофарингеального або надглоткового повітроводу може бути недостатнім для контролю дихальних шляхів.
In these instances, a surgical cricothyroidotomy may be a better option.
У цих випадках кращим варіантом може бути хірургічна крікотиреотомія.
Consider body substance isolation. If a combat lifesaver is available, direct them to assist.
Подбайте про засоби індивідуального захисту. Якщо поблизу є бойовий рятувальник, покличте його на допомогу.
Inspect the upper airway for visible obstruction.
Огляньте верхні дихальні шляхи на предмет видимої обструкції.
Position the casualty's head in the sniffing position.
Розташуйте голову пораненого у позиції пронюхування.
Alternate position is the neutral position. Open the airway.
Альтернативою є нейтральне положення.
Hyperventilate the casualty for a minimum of thirty seconds using a B V M and oxygen if available.
Відкрийте дихальні шляхи, гіпервентилюйте пораненого протягом щонайменше тридцяти секунд, використовуючи мішок амбу і кисень, якщо він доступний.
Then select the appropriately sized E G A based on the casualty's weight.
Потім візьміть повітровід відповідного до ваги пораненого розміру.
Size four fits most military populations.
Розмір чотири підходить для більшості військових.
Size three, yellow, small adult, thirty to sixty kilograms or sixty-six to a hundred thirty-two pounds.
Розмір три, жовтий, підходить для дорослого вагою від тридцяти до шістдесяти кілограмів або шістдесят шість – сто тридцять два фунтів.
Size four, green, medium adult, fifty to ninety kilograms or one hundred ten to one hundred ninety-nine pounds.
Розмір чотири, зелений, підходить для дорослого вагою від п'ятдесяти до дев'яноста кілограмів або від ста десяти до ста дев'яноста дев'яти фунтів.
Size five, orange, large adult, greater than ninety kilograms or greater than a hundred ninety-nine pounds.
Розмір п'ять, помаранчевий, підходить для дорослого вагою понад дев'яносто кілограмів або понад сто дев'яносто дев'ять фунтів.
Inspect and test equipment.
Огляньте та перевірте обладнання.
Lubricate the distal end of the E G A with sterile water-based lubricating jelly.
Змастіть дистальний кінець повітроводу стерильним лубрикантом на водній основі.
Next, firmly grasp the E G A with the dominant hand along the integrated bite block.
Домінантною рукою міцно візьміть повітровід вздовж інтегрованого захисного посилення та розташуйте повітровід так, щоб отвір манжети був спрямований до підборіддя.
Position the E G A so that the cup outlet is facing toward the chin. Open the mouth with the crossed or scissors finger technique.
Відкрийте рот пораненого технікою схрещених пальців або пальців ножиць.
Introduce the leading soft tip into the mouth directed toward the hard palate.
Введіть манжету у порожнину рота в напряму до твердого піднебіння.
Now glide the device downward and backward along the hard palate with a continuous but gentle push until definitive resistance is felt.
Тепер ковзніть повітроводом вниз і назад уздовж твердого піднебіння безперервним, але обережним поштовхом, доки не відчуєте остаточний опір.
If early resistance is encountered during insertion, remove and perform the maneuver to open the airway.
Якщо під час введення виникає опір, заберіть повітровід і виконайте маневри відкриття дихальних шляхів.
Do not apply excessive force on the device during insertion.
Не застосовуйте надмірну силу під час введення.
At this point, the tip of the airway should be located in the upper esophageal opening and the cup should be located against the laryngeal framework.
У цей момент кінчик повітроводу повинен бути розташований у верхньому отворі стравоходу, а манжета повинна бути розташована навпроти гортані.
It is correctly positioned when the incisors are in line with the horizontal line at the middle of the integral bite block.
Він розташований правильно, коли різці знаходяться на одній лінії з горизонтальною лінією захисного блоку. Щоб запобігти зміщенню повітроводу, утримуйте його у правильному положенні, доки повністю не закріпите повітровід на місці.
To avoid the possibility of the device moving out of position before being secured in place, hold the E G A in the correct position until fully secured.
Приєднайте мішок амбу до повітроводу та вентилюйте пораненого.
Attach the B V M to the E G A and ventilate the casualty. Assess ventilation.
Оцініть вентиляцію. Для цього прослухайте легені, якщо можливо.
Auscultate lung fields if possible. Watch for rise and fall of the chest.
Слідкуйте за підняттям і опусканням грудної клітини.
Auscultate the abdomen.
Прослухайте живіт. Зафіксуйте повітровід на місці з двох сторін на верхніх щелепах.
Then secure the device to the casualty. Tape it from maxilla to maxilla. Document all findings and treatments in a D D Form thirteen eighty T C three casualty card and attach it to the casualty.
Задокументуйте огляд та лікування у формі ді ді тринадцять вісімдесят ті сі три і прикріпіть її до пораненого.